Чоловік упродовж місяця наживався на автолюбителях. З припаркованих авто він викрадав номерні знаки, натомість залишав записку з пропозицією повернути річ за винагороду.
Снимал номерные знаки, оставлял записки. Потом люди скидывали за эти номерные знаки деньги.
Вибір у власників машин був невеликий – переказати гроші на банківську картку чи поповнити рахунок на мобільному. Але і після цього номери невідомий не повертав. Потерпілих виявилося аж два десятки.
Перевіряється ряд інформацій про їх причетність до скоєння аналогічних злочинів на території України.
Нарешті чоловіка затримали. Йому 23, і діяв молодик у дуеті зі співмешканкою. Обоє приїхали з міста Суми. За крадіжку, вчинену повторно, відповідатимуть теж удвох.
На місці було вилучено зошит, з якого були зроблені записки, які залишались на автомобілі, і дані записки заповнювала ця співмешканка. Також на місці було вилучено дві банківські карточки, на які перераховувались кошти, були вилучені телефони, були вилучені сім-карти.
Поліція просить усіх, хто став жертвою подібного злочину, обов'язково звернутися із заявами до відділку.